Діджей. Веселий. Ну, я чу, відчуваю, що треба заспівати трошки. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну. Всі, хто знає, будь ласка, разом зі мною. Як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Зажигайте огенчики свої, зажигайте. Давайте зробимо як на Олімпійському. Страшно, правда? Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знов, як би не було, тобі десь опівночі сам на сам. О, знаю, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Давайте разом зі мною. Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я Вип'ю свою весну. Вип'ю свою весну. Дякую вам дуже. Боже, може, концерт і не состоїться, бо на морозі співати нельзя, оказывается. <laughs> Я шуткую, звісно, буде концерт. Дуже файна програма, українська. Як вам, кстати, моя українська мова? Все, я думаю, можна вже і балотуватися. Бо в, в Україні можливо все. <laughs> Я так зрозумів. Заходьте сьогодні за дуже файним душевним спілкуванням. Сьогодні ми і поспілкуємось, і поспіваємо. Буде дуже багато пісень, яких ви знаєте спеціально для того, щоб, знаєте, як я казав, виспівати свій біль. Сьогодні ми тут на курорті і завдяки З С У і Господу Богу більш-менш в Трускавці тихенечко. Тому тут можна трошки перезавантажити мозок. Так що я вас прошу, ходіть на всі концерти. Ходіть. Скоро перемога, але ж поки що треба мозок перезавантажувати. Так, так що сьогодні я вас запрошую на дуже файний концерт дуже великої зірки Євгена Літвінковича. Всім дякую за увагу і гарного вам відпочиночку.
Отож, запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Очі втомили шукать, ми вже давно стали пілігримами, доля така, свої дні перегортать, люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і тану я, наші орбіти зійшлись, в точці якої немає на картах. З цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити Ми так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і тану я. Наші орбіти зійшлись, в точці, якої немає на картах. З цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу.
А така зараз атмосфера в Трускавці. Хе, напередодні Нового року, між іншим. Ще зайдемо кілька секунд на бювет всередину. Подивимось, що і як на бюветі. Ялиночка. Ще одна ялиночка. А і зали для споживання води. Бачите, нафтуся є тепла, є холодна, а є гаряча. Ви думали, що нафтусі дві, а їх є три.